Друзі, усім привіт ще раз. Ми продовжимо десятий тур. У нас сьогодні такі марафони з трьох матчів. Да, вони вийдуть вже, думаю, до півночі якийсь один матч, а після півночі буде ще там два матчі. Я думаю, ось так якось воно приблизно все буде. Тож, представляємо до вашої уваги групу А і матч, який буде закривати цю групу, саме П С Ж та ПАОК. І зі мною сьогодні Ростислав Кравченко продовжує цей марафон наш. Привіт!
Привіт, Влада, вітаю всіх глядачів. Очікую, що ця гра вийде максимально цікавою, бо обидві команди налаштовані тільки на перемогу.
Я взагалі теж в шоці після першого матчу, який ми коментували, саме Челсі та Ман-Сіті. Ви обов'язково його подивіться. І я думаю, що ви відчуєте те, що ми відчули з Ростиславом після перегляду цього поєдинку.
Супер емоції. Таке не забувається.
Тут, тут, до речі, ще в реальному футболі зараз мені, можна сказати так, скинули. Реал Ов'єдо грає з Барселоною, і Реал Ов'єдо вийшли вперед на тридцять третій хвилині. Це щось нереальне.
І таке буває, так.
Нагадаю, що за Реал Ов'єдо виступає теж старий знайомий наш, це Санті Касорла. Тож, теж вже йому сорок років цьому футболісту, і теж грав свій час за лондонський Арсенал. Тоді дуже було багато імен саме у команди, за яку вболіває сьогоднішній наш гість і експерт Ростислав Кравченко. Так.
Так, звичайно, Санті справжня легенда.
Ну що ж, друзі, давайте перейдемо швиденько до складів команд. Ростиславе, тобі слово.
На воротах у П С Ж Кейлор Навас, фланги захисту Мен'є та Хуан Бернат, в центрі захисту Маркіньос та Тяго Сілва, в півзахисті грають Ренан Рує та Вальверде, края атаки лівого півзахисника грає Мартінеллі, правого півзахисника Дракслер, і на вістрі атаки грають пара нападників Чупо-Мотінг та Олів'є Жиру. Схема чотири два два два.
Ну що ж, я перейду швиденько до складу грецького ПАОКа. На ворота грає Оспіна, в захисті ліворуч Альфонсо Девіс, праворуч Рікардо Перейра, в центрі грають Ленгле та Савіч. Далі в опорній зоні грає П'яніч, в центрі півзахисту грає Ракітіч, атакувального півзахисника грає Гомес, і в нападі троє нападників. Зліва Пулішич, праворуч Політано і в центрі нападу грає Кавані. Схема на гру чотири два один три, головний тренер команди Матвій Настасяк. Одразу, одразу П С Ж почали з атаки цей матч.
Але аут.
Але аут, так.
То бачимо, що одразу ПАОК м'яч вибиває вперед. Маркіньос віддає на Мен'є.
Мен'є, Лангле.
Ну, загалом, які у тебе враження від цих команд на протязі цього турніру? Ну, я думаю, що ти слідкував за усіма матчами, так? Тобто, ось хто тебе більше вразив, там, парижани або все-таки греки?
Мені, знаєш, це такий випадок, що ось у команд зараз на момент останнього туру однакова кількість очок, і вони, вони, як на мене, з, е, однаково якраз і, е, видов, за видовжністю команди такі. І ну, окремі матчі, що ПАОК, що П С Ж можуть перемогти будь-кого, навіть якщо вони не являються фаворитами в цих матчах.
Одразу ПАОК в атаці, який момент!
Який момент! Як не забив Едінсон?
Я не розумію, як реально не забив уругваєць. Ось момент, будь ласка, про, простріл. Ну так, простріл подача, я його так називаю зазвичай. І саме Едінсон не влучає зараз по воротах і міг би бути вже героєм для своєї команди.
Так, і для нього було б символічно забити саме у ворота П С Ж.
Ну, хочеться сказати, що у ПАОКа, нагадаю, одинадцять очок, у П С Ж теж одинадцять. Тобто, знову ж таки, у разі перемоги однієї з команд, вона буде вже точно. Ось зараз ще один момент від грецької команди.
Який момент!
І знову Кавані пробивав.
Але Кейлор Навас. Так, але Навас на місці.
Навас дійсно врятував і удар, але удар дуже такий вийшов сильний. І, ну, костаріканець поки що себе проявляє на високому рівні. Далі бачимо, що вже подача на Кавані!
Там... Так, подача.
Але Кавані не зміг зачепити.
Ух. Ти там, до речі, хотів сказати про турнірне положення.
Так, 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 дякую, що ти нагадуєш. Дійсно, по, по турнірці не все так однозначно. У ПАОКа одинадцять, одинадцять очок, вони п'яті. У парижан одинадцять очок, вони треті. Тобто все так, знаєш, дуже все складно. І, знову ж таки, в разі перемоги однієї з команд, вона закріпить за собою, ну, вже точно третє місце, але, можливо, ще буде питання, що і вийде за друге поборотися, дивлячись, як свій матч зіграв Байер.
Але... Угу.
Ми не будемо спойлерити цей результат, вже цей матч е, пройшов, але глядачі, які дивляться нас через YouTube, тобто, щоб ми не робили цих всіх великих спойлерів, то для вас якраз ми цього робити не будемо, щоб ви подивились цей матч вже після, наприклад, цього поєдинку, якщо ви не дивилися саме протистояння між Байером та Інтером. Там теж було досить цікаво.
І поки що ПАОК більше атакують.
Політано, яка подача могла бути, але буде кутовий, да.
Буде кутовий.
Тут е...
Мене дивує, що ПАОК поки першим номером грають.
Рікардо Перейра. Подача на Гомеса! І
У! Ледь автогол не стався.
я, і знаєте, я зараз е, замовк, бо був один вже автогол у нас в цьому турі.
Згадав, да? Ага. Я теж згадав його.
Зараз е, це міг би бути автогол від парижан.
М, Пощастило.
Мартінеллі на фланзі, проти нього П'яніч. П'яніч, подивіться, він навіть і допомагає в захисті своїй команді.
Мартінеллі.
Гує. Гує.
Гує, може бити.
Дракслер не дають йому пробити.
Блокуються. Пулішич.
Альфонсо Девіс.
Девіс.
Ленгле. Девіс. Довге закидання на Кавані.
Альфонсо.
Але не зумів далі обробити м'яч. Вальверде, Жиру.
Ох, який шанс, комбінація.
Хуан Бернат.
Хуан Бернат.
Мартінеллі. Дракслер пробиває!
Це шанс! Який сейф!
Від Оспіни. І ви подивіться атаку, яка була. Тобто в один дотик все розіграли парижани.
Дуже красиво.
Гує віддає на Дракслера. Дракслер, Жиру.
Дракслер.
Мартінеллі перевів на інший фланг, але
Переведення, але дивно і неправильно.
Мен'є там піднімає руку, що він не встиг за цією передачею.
Угу.
Ну, нуль нуль після вже сорока однієї хвилини матчу. Складна гра і ПАОК, ми бачимо, атакували, били по воротах, і вже П С Ж підійшли до воріт грецької команди, і вже Оспіна навіть вступив в гру.
Ну, знаєш, видно, що нічия нікого не влаштовує з цих команд.
Дійсно так, і нічия грає зараз на рахунок <laughs> лондонського Арсенала поки.
Арсенал, так, так, так.
Жиру, але не точна передача. І зараз буде, я думаю, свисток. Одну хвилину арбітр додав, вона вже вийшла нуль нуль в першому таймі. І поки навіть складно сказати, хто більше заслужив все-таки на цей гол забити.
Ну, як на мене, ну трохи небезпечнішими були саме греки.
Навіть по статистиці ми бачимо один удар нуль ствір у П С Ж, два удар один ствір у ПАОКа, п'ятдесят три на сорок сім володіння м'ячем поки що за е, саме парижанами. Ну що ж, будемо рухатися до другого тайму. Подивимось, чи хтось з команд заб'є, або, можливо, буде все-таки нічия. Яка, нагадаю, влаштує більше все-таки П С Ж, тому що в турнірній таблиці вони знаходяться саме вище через те, що мають кращу різницю забитих і пропущених.
Угу.
Девіс.
Рікардо Перейра віддає на правий фланг Політано.
Гомес.
Девіс.
Комбінують греки.
Дає на Кавані, але не зумів Кавані зачепитися.
Гує.
Подивись, як зараз вже і П С Ж м'яч контролюють. То ось такий контроль м'яча, що дійсно викликає повагу.
Вже покраще так. Мартінеллі. Дракслер. І це шанс.
Жиру! Є можливість на штрафний удар.
О, фол.
Його розігрують одразу Бернат.
Розігрує.
Бернат і втрачає м'яч Бернат.
Дивно.
І хоча, ну, я не розумію, навіщо було розігрувати.
Кавані відкривається.
Може ж було...
Оце Мартінеллі, він такий, він квапиться завжди, є таке в нього.
А, тобто це ти згадав в реальному футболі, як в Арсеналі, так? <laughs>
Так. Ну, він ще бігає дуже швидко. В останніх матчах це було видно.
Ну, дійсно, футболіст зі швидкістю і ще молодий. Я думаю, що все в нього попереду.
Так, побачимо. Поки що обидві команди намагаються оборонні редути суперника пройти, але вони щось більше, знаєш, в центрі поля перепасовуються.
Тяго Сільва віддає на Вальверде. Бачимо, через правий фланг намагаються вийти парижани, ні, вже знову в центрі. Дракслер, Мартінеллі. Мартінеллі на Жиру, але не точна передача.
Мартінеллі,
Савіч м'яч підібрав.
Оспіна.
І далі вже вибивають греки і Вальверде віддає на Мартінеллі. Знову вже парижани помиляються.
І це шанс.
Це насправді не дуже добре.
Кавані,
Альфонсо Девіс.
Девіс.
Закидання на Кавані. Кавані скидує на Пулішича.
І це шанс!
Але не зумів Пулішич пробити, бо там удар заблокували.
І ще атака продовжується.
Ракітіч. Кавані може пробити!
І ой, який шанс!
Який сейв робить Кейлор Навас!
Навас! П С Ж живе.
Який сейв робить цей голкіпер? Да, дуже складно.
І ПАОК поки що знову тепер перехопили ініціативу.
Гомес віддає на Політано. Подивись, як Па-, ПАОК атакує.
Багато народ, так. І Кавані!
Кавані пробиває, але удар блокується.
Блокується Навас, Навас ловить.
Навас контролює ситуацію.
Тепер П С Ж, але знову атака буде у ПАОКа, але ні. Бернат. Тяго Сілва.
Ну, ще хочеться сказати, дійсно, як команди зіграли в першому турі, ще коли саме ПАОК грав вдома.
Ух, який пресинг від Чупо-Мотінга.
один один між собою тоді зіграли команди. Парижани, нагадаю, зрівняли рахунок вже в самій кінцівці зустрічі, коли вже вийшов додатковий час і була така атака через фланг. Курзава саме подав і Чупо-Мотінг. Якщо я не помиляюсь, він забив тоді цей м'яч.
Або, можливо, не Чупо-Мотінг. Давай зараз я... Ні, все-таки Чупо-Мотінг, так, так, Чупо-Мотінг, все правильно.
Це... Ага.
Дійсно, він замкнув тоді ту подачу. Можливо, зараз штрафний, ні, арбітр не дає свисток.
Ні, не дає. Не дає.
І що зараз робить П С Ж?
І... Ух, який шанс!
Відходять від м'яча. Ні, вже далі.
Але і помиляється ПАОК.
І назад грають через Оспіну.
Вже кінець матчу. Кінець матчу.
вісімдесят четверта хвилина, вже вісімдесят п'ята, нуль нуль в нашій зустрічі. І чи буде гол?
І атака, який шанс!
Пулішич, але заблокували його удар.
Ай-яй-яй. П С Ж. Що будуть робити?
Мен'є віддає на Тяго Сільву. Гує. Тяго Сільва.
Тяго Сілва.
Маркіньос, як подивись.
Треба ж забивати <laughs> їм.
Але парижан більше нічия все-таки влаштовує, бо це ще там будемо все підраховувати, дивитись саме по,
Ну, це так. Але остання атака.
по очках, як саме команди виступили. Так, Мартінеллі. Хуан Бернат.
І дає, дає останню атаку.
Передача, але... Ні, останньої атаки не буде, і нуль нуль в нашій зустрічі.
І все. Все.
Теж такий насичений матч, хоч і не було забитих м'ячів. Як тобі гра, Ростиславе, що скажеш? Можливо, в тебе є враження, які, ну, тобто, які ти готував вже саме, щоб сказати вже після матчу. Так.
Ну, саме, давай щодо гри, це, знаєш, той випадок, коли нулі дуже цікаві. І якби не Кейлор Навас, не Оспіна, то тут і два-два могло бути спокійно. Обидві команди чудово зіграли, але, як на мене, навіть ПАОК побільше заслуговували на перемогу. Але один костариканський кіпер був проти цього.
Ну, загалом, як думаєш, чи заслуговував саме ПАОК сьогодні перемогти, враховуючи їхню ситуацію в турнірній таблиці і те, що, знаєш, матчі були у команди Матвія Настасяка дуже різні. Сьогодні вони теж багато атакували, не зуміли реалізувати свої моменти.
Так, як на мене, ПАОК, вони продемонстрували, що вони були б гідні, гідними учасниками плей-офф за Єврокубки, але просто, знаєш, реалізації не вистачило. Хоча за грою вони повністю на це заслуговували.
Ну, сьогодні Навас дуже багато роботи зробив для П С Ж, і П С Ж більше сьогодні все-таки оборонялися.
Угу. Це точно.
Вже сімдесят перша хвилина, бачимо, Кавані пробив удар, заблокував саме гравець П С Ж. Ну і статистика на ваших екранах: один удар у французької команди і шість ударів у грецького ПАОКа. п'ятдесят шість на сорок чотири володіння м'ячем за П С Ж, але ну, подивись на цю статистику по ударах, щось, щось нереально.
Да.
Не пощастило грекам.
Ну і по оцінкам ми швиденько пройдемося. Тьягу Сільва, подивись, він кращий гравець матчу.
Угу.
сім нуль отримав всі.
Хоча у Кавані, у Кавані нагод вистачало насправді.
сім відборів зробив, що теж непогано, п'ятнадцять передач віддав з вісімнадцяти, що теж досить-досить успішний результат.
Угу. Так.
І Навас сьогодні три сейви зробив, теж сім нуль отримав оцінку, витримав він цей натиск. І Жиру сьогодні шість нуль отримав, ну не було нагод сьогодні у нападників. Ну, сьогодні більше вразили півзахисники. Вальверде зіграв непогано, і Гує. Ну і Мартінеллі теж підключався до атак, як і Дракслер. Ну і по ПАОКу, кого б ти відмітив би в сьогоднішньому матчі? Ну, бачимо, Кавані і Гомеса відмітила гра.
Так, мені Гомес дуже сподобався. У Кавані були нагоди, але не вийшло реалізувати, хоча відкривався чудово. А Папу Гомес мені своєю креативністю сподобався.
Теж і я би ще би не забував би про Оспіну, теж він сьогодні зробив один сейв, але який він був важливий. І бачимо, що Ленгле сьогодні п'ять відборів зробив.
Так, дуже, як на мене, ПАОК у захисті непогано зіграли, бо лише, як ти сказав, один момент дозволили зробити супернику.
Ну а, друзі, ми будемо з вами прощатися. Дякуємо за увагу. Дякую тобі, Ростиславе, що ми подивилися такий гідний матч, який би, я думаю, був би і цікавим в плей-офф все-таки. Але нагадаю, що це в нас ще завершується саме груповий етап, десятий тур цього чемпіонату. Тож, друзі, до зустрічі в останньому матчі між ем ю та Ліверпулем. Будемо вас чекати і, і вболіваємо за гарний футбол.
До побачення.